Вітання. Отримав сьогодні посилочку з Розетки. В цій посилочці у нас навушники. Упаковочка ціла, доставка швидка. Дякую за це, Розетка. Відкриваємо і дивимось. Так, упаковка прилічна. Ось товар прийшов абсолютно цілий. Упаковочка не порушена. Це безпроводні навушники. Дякую, Розетка, за швидку доставку. Все в комплекті. Бачу зразу, пломби не зірвані, все в порядку. Відкриваємо і дивимось. Так. І, вибачаюсь. Так, і достаємо. Отак ось наушнички. От вони запаковані, біленькі. Добре, відкриваємо. Все в наявності. Є чохолчик спеціальний для них, будь ласка. Дивимось, от такий він має вигляд. Коли ось так чудово захищає корпус від подряпин, від всього. Так, шнур для зарядки, пакетику і інструкція. Щільний поліетиленовий пакет, це добре. І ось шнурочок для зарядки. Тобто все є, все в комплекті. Дякую, Розетка, за такий чудовий товар.